Херсончик, вулиця Соборна. Соборна, тому що тут стоїть от такий собор. А як називає, я зараз скажу, Свято-Успенський собор, Успіння Пресвятої Богородиці 18 сторіччя. Ось. І ось наша Соборна. Скільки тут народу? А не скільки. Подивимося в той бік. Оце такий передноворічний Херсон. Але це я завжди зауважую, що це десь метрів 700 до берега Дніпра, тобто до лінії фронту. Це наша так звана червона зона, куди не хочуть до нас їхати ремонтувати трансформатор, який нам уламками пробило. І через це ми вже тиждень, завтра, чи сьогодні, чи завтра буде вже тиждень, як ми сидимо без світла. Причому це, ну, буквально декілька будинків навколо цього довбаного трансформатора. А <laughs> весь Херсон навкруги спокійно собі живе зі світлом, і все в нього нормально. Зараз ми... О! Ось той будки, той трансформатор. І будка його не врятувала, хоча мало врятувати, але снаряд влучив поруч з залізною двер'ю і уламки двері пробили. Все. А це наша вулиця Грушевського, яка довго шукала для себе гідну назву. Це була вулиця Карла Маркса. Потім після декомунізації вона стала вулицею Потьомкіна, якогось біса. І нарешті тільки зараз, от в цьому чи минулому році, вона отримала гідну назву вулиці Грушевського. Отака прогулянка. До побачення.